Да, братанчик, ми блатні. У нас есть бабки. Мы круті. Эй! Стига on the beat.
О, єс.
Беру кеш, запіхаю собі в сраку, а ти ніга жорсткий парень, ти не маєш бабок. Ти як Саша Рілі, ти не маєш на покушать, я тобі можу скинуть пару гривнюшек. Я, братишка, ти рілі бідняшка, ти не маєш пару гривень на нашу какашку. Братанчик, ми репера круті, да, ми нюхаємо яйці. Бро, ми залітаємо тут до хати, да. У нас угани в сраки. У, да. Ми облак блатний, ми йдемо стригтися за три баки. Братик, залітай на біт, бо я все забув.
Понюхай яйці клаб. Так от сьогодні я вийшов лягти спати, вийшов я на вулицю, щоб спати в гамаку, бо того, що вдома я не можу налаштувати свою голову, щоб співати файні пісні. Тому що й на вулиці там є свіже повітря, там весело і весело, там я граю в гамаке. Я сьогодні от такий хлопець, а завтра крутний блатний малець. Я купив нові носки, не диряві, ніфіга. Пацани, займайтесь лудоманією, бо це така от крута фігня. Ви такі пацани ще не шарите за це? А ми вам зараз це розкажемо. Діма, розкажи їм.
Лудоманія блатна, бо я заробив три рубля, да. Я тепер не бідна, як Сашина мама. Да. Ми сидимо на гамаках, куримо жорсткий шнепс і нюхаємо макак. Да. О, я качаюсь жорстко. В мене біцепс розміром з твоїх мотора. То, що в тебе в штанях, парень, то вообще диряк. Ух. І у нас усе є.
Бро.
Да. Ми нюхаємо яйце. Oh, yeah. Let's get it, boy. My friend. Let's go. Your nigga.
Понюхай яйці клаб два захід. Так от про що він вам щойно розказав. Тепер розказую я. Це прикол такий. Я маю роутер, він тягне інтернет. Мені до хати, щоб я ось.
Інтернет на грошей проплатить, да. Саша бідний ніга.
Просто.